Доброго дня, пан Нікіта Зав'ялов. Не бачу тих п'ять тисяч, але спеціально для вас. Ви ж любите е, офіційні рахунки. Е, колись ви хотіли офіційного рахунку, щоб Стахову гроші скидати, правда? Бачите, який Кривенко хитрий, може все знайти. Правда? Е, хочете, щоб я прокоментував? Ну, я коментувати не буду. Я просто буду говорити е, таку собі правду. Е, стосовно тих печатей. Ну, почнемо з того, що отой указ Кучми від дев'яносто шостого року, він є антиконституційним. І я його не сприймаю як такий, оскільки він виданий поза межами його повноважень. Тому що якби ви в тому ж самому вироку почитали початок, то там йде посилання на статтю двадцять Конституції України. І ви б почитали статтю двадцять Конституції України. Да. От. Ще би на вашому місці <clears throat> я почитав би постанову Верховної Ради в відомостях Верховної Ради дев'яносто другого року номер сорок С Т п'ятсот дев'яносто два від дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року. Там написано, що затвердити тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого герба України, кольорове схематичне зображення герба додається. Зображення державного герба України поміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках, знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ з обов'язковим додержанням пропорцій зображення герба, затвердженого пунктом один цієї постанови. І є додаток до постанови Верховної Ради Державний герб України, кольорове та чорно-біле зображення. Звертаю увагу, що е- оцей нормативний акт, прийнятий на той час Верховною Радою, в межах її повноважень. Тобто він є чинним. А отой указ президента Кучми дев'яносто шостого року за грудень, він поза межами Конституції, тому що він не входить в його конституційні повноваження.
Тому що є стаття двадцять Конституції, тому що є ще стаття, яка визначає повноваження президента. Я до нього відношуся аналогічним чином, як відношуся до указу президента про створення ен ка ер е, який я не застосовую, і в тому випадку, коли до мене попадаються відповідні справи, де щось йде про ці тілодвіження, я пишу, що він неконституційний, і направляю відповідні подання до Верховного суду, щоб вони на пленумі вирішили питання щодо звернення до Конституційного суду. Я виконую свою роботу в межах наданих мені повноважень, то, що як прописано. Раніше міг я безпосередньо звернутися до Конституційного суду, що також робив. Но потім поміняли законодавство, я зупиняв провадження по справі. Ну, от я такий неадекватний, розумієте, знаю закони. Була колись така можливість звертатися з суду, коли він встановить неконституційність закону в Конституційний суд. Щодо тлумачення чи щодо визнання неконституційності. Я вже не пам'ятаю, що там точно, але було таке. Я таке робив. Всі були в шоці, як це так суддя з районного суда таке зробив. А я таке робив. Я перший в Україні присудив е- чорнобильські пенсії в розмірі тих п'яти чи скількох там інвалідам е- мінімальних зарплат чи мінімальних пенсій. Ну, ще коли не було цього реєстра. І всі потім стали цією практикою користуватися. Ну, тому що я поважаю закон. Да. Так що на той указ президента можете не звертати уваги. Да. Тобто, це все остальне, от саме оце положення рушить оту всю структуру, що він там описав. Тепер проговоримо про таке, про таку агенцію ДУНС. Ну, щоб ви розуміли, ця агенція, наявність е, там номеру якогось, чи його відсутність, е, ні на що не впливає. Агенція ДУНС може сама присвоїти такий номер. Представляєте? Вона присвоює їх е, не лише е, компаніям, групі компаніям, відокремленій підрозділу компанії і таке інше. І сама е, реєстрація в цьому реєстрі жодним чином не робить е, суб'єкта, не змінює статусу суб'єкта, його правової основи діяльності. Не робить це приватною компанією.
Да. Там дуже багато є суб'єктів владних повноважень, в тому числі не українських, яким присвоєно номер. Боже, як невдобно, що кругом всі приватні компанії, да? Гляди. Це агентство займається аналітичними е, дослідженнями, консалтинговими дослідженнями, надає послуги своїм замовникам е, з метою формування ризиків роботи і тако, е, з, з певними підприємствами і таке інше. Їм за це платять гроші. Все. От той номер, е, да, е, щоб ви розуміли, владні повноваження е, орган державної влади набуває не в силу реєстрації в якомусь реєстрі. Отой єдиний державний реєстр підприємств, установ та організацій, е, він для обліку статистики і все. Жодним чином з цим не пов'язується виникнення якихось е- владних повноважень. Тому що реєстрація – це взагалі вторинний факт. А первинний факт – це відповідний акт владних повноважень відповідного органу. Дивіться, громадські організації взагалі можуть легалізовувати свою діяльність без реєстрації, лише шляхом повідомлення про своє створення. І це жодним чином не впливає на їх правовий статус. Боже, як невдобно, подумаєте ви. Так само і органи державної влади. Закон про Кабінет міністрів є, скріплений правильною печаткою, положення, все. Всі, вся оця маячня, що там написана, це не більше як маячня. Да, і вирок не набув законної сили. Тому що якби ви зайшли на сайт «Судова влада» і ввели номер цієї справи, ви побачили, що там є два записи. Зіньківський районний суд і Полтавський апеляційний суд. І побачили б, що апеляція мала слухатися тридцять першого десятого дві тисячі двадцять третього року. А це рішення я коментую, тому що я не маю права коментувати рішення, які набули законної сили, а оскільки воно не набуло законної сили, то я маю його право коментувати. Оскільки це становить значний суспільний інтерес.
Якось так. А от той весь перелік, того всього, що там написано в тому, то я не знаю, то так роблять тільки страшні люди. Оце коли ти не можеш щось адекватно написати, то ти нагромаджуєш е, рішення якимись посиланнями на рішення Є С П Л, на якісь е, наукові розробки, якесь четверте покоління прав е, і все інше. Да, ну це ж модно зараз, е, ви розумієте. Я ніколи такого не роблю. Посилання на практику Європейського суду в моїх рішеннях трапляються виключно в тих випадках, коли практика чи законодавчі акти України суперечать тим правовим позиціям, які висловлені Європейським судом. І тому я повинен застосовувати правові позиції чи Європейського суду, чи міжнародні договори, як то говорять. Ну, тільки не в тому випадку, якщо вони суперечать Конституції. Тому що Конституція для мене саме головне. От. Е, ну, що вам ще прокоментувати? Ну, прокоментувати, що в свій час у нас же ж в судовій системі є ж теж, так би мовити, ну, незрозумілі особи, особливо в судовій адміністрації. От вони колись, чи вони, чи якась громадська організація оголосила конкурс, хто більше е, використовує практику Європейського суду з прав людини е, в своїй діяльності. Так от, перемогла суддя, яка включала посилання на рішення Європейського суду в ухвали про відкриття провадження. Шикарно, да? Шикарний результат. Для чого в ухвалі про відкриття провадження посилання на рішення Європейського суду? Мені хтось пояснить? Тобто, печать у нас правильна, все в нас правильно. І всі владні повноваження є. Бо як невдобно виходить. Якщо з чимось не згодні, можете дискутувати. Але я ніколи вас не витягну з тієї бульбашки ефемерних, е, так би мовити, е, ілюзій, які у вас сформовані. Тому що ви піддані пропаганді, а не вмієте мислити критично. Давайте так. Я завтра створю Липовецьку агенцію обліку е, Дураків. І буду присваювати кожному дураку порядковий номер. Чи буде означати присвоєння мною цього номеру вам, пане Нікіта Зав'ялов, то, що ви дурак? Ви з цим погодитесь? О, як невдобно виходить. Так що якось так. Гарного перегляду, до побачення. Да, і щоб ви розуміли, пан Нікіта, ви п'ять тисяч скиньте, там офіційний волонтерський рахунок. О, а хочете, я вам за мільйон е, найду, де ви живете, чим ви дихаєте, що ви їсте, і навіть зроблю аналіз е, вашого калу. Я ж, використовуючи цей комп'ютер, можу все. Бо я вмію все шукати і знаходити, і аналізувати. На відміну від вас. Боже, як невдобно.